Привіт, цей випуск буде про секонд-хенд в Америці. Так, в Америці є такі секонд-хенди, де ви там побачите ціни по одному, по 2 долари. Справа в тому, що всі американці можуть сюди принести свої речі, БУ, звісно ж, і отримати спеціальні бонуси, які можна потім списати, якщо не помиляюсь, в рік до 500 доларів можна списати на податки. Тож ми вирішили з Марком перевірити, що це за секонд-хенд. Називається він Goodwill, це мережа секонд-хендів Goodwill. Спробуємо зараз побачити, що там є в асортименті. Ми нічого свого не привезли, але, можливо, якщо буде нагода, і ми з Марком позбираємо якісь речі, то також привеземо сюди для людей. Ось, ну, поїхали, я сподіваюся, буде цікаво. Ось так він виглядає. О, дивіться, посуд. Щось таке цікаве, я не знаю. Мені подобається така рюмочка для коктейлів. Прикольно, 2 долари. Ваза за 10 баксів. Я так розумію, це що може хрустальна бути, бо схоже на хрусталик. О, такі блюдця. Ну, посуд такий звичайний, як у мене на дачі був раніше у бабусі на дачі. Ось тут щось таке прикольненьке. Що це таке? Цікаво. О, це вже 4 бакси. А, ну це такий набір, дивіться. Я так розумію, що вичистити це і може навіть так непогано виглядати в інтер'єрі, може непогано.
В інтер'єрі бути.
Цікаво. Ну, також чашечки, кружечки по 1 долару. 3 бакси ось така термокружка. Термос по 6 баксів. Ну, ціни, як ви бачите, такі невисокі, насправді, для Америки. Для Америки. Це таке цікаве дзеркало. 13 баксів. Якесь вінтажне таке. Що це за штучка така, незрозуміла? Марк також щось там роздивляється.
Its original name, which is, or rather was,
6 баксів така статуеточка. О, статуя свободи, дивіться.
first popularized
Можна придбати. Скільки воно там коштує? 2 долари.
since, all things considered, so
Хочу знайти канделябр. <laughs> Ну і вже американці готуються до Merry Christmas. І у всіх магазинах вже багато всяких різних святкових таких штук для ялинки, для прикрашення свого будинку. Ось такий Santa Express. Скільки коштує? 3 долари. Що він робить, не зрозуміло. Дивіться, сучасний Санта. <laughs> Мені здається, це Санта був зроблений десь у 1980 році, судячи по телефону, бачите? І по магнітофону такому. О, це плеєр касетний, бачите? Цікаво. Дата виробництва. Made in China, до речі. 5 баксів. Дату я не бачу. Так, іграшки на ялинку.
Redeem your bonus points for exciting rewards.
А це якась українська прикраса. Бачите, соняшники. <laughs> Можна купити.
MVPs Pro Rewards today and start earning.
Ось такі боксики, ланч-бокси, я так розумію. Вау, дивіться. Це волк. Волк, ну погоди. Ну, постривай.
Пожарний.
<laughs> Пожежник, так.
Пожежний.
Є памперси навіть, дивіться. 4 бакси.
Там для будинку всякі приколи.
Для будинку? Давай подивимось. Якась навіть помадка. 4 бакси. Ну, слухайте, я не розумію взагалі сенсу у БУ помадці. <laughs> Думаю, що вони нові? Не впевнена. Що це таке? Це 4 бакси. Треба буде погуглити, скільки коштує нова така штука. Якісь крема, бачите, по 5 баксів. Крема. Боже, я вже забула, що це таке фотоальбом, чесно кажучи. Вже стільки років, взагалі всі фото на телефонах, вже всі відвикли. А це що? Це якась сідушка, я так розумію. 4 бакси. Ой-ой, хто щось. Сумочки є? Сумочки? Сумочка Hermes? Чи Hermes?
Hermes замість 5 тисяч доларів 7 баксів.
7 баксів. <laughs> Ну, щось не дуже. Ну, ось така сумка хіба лише прикольна така, 7 баксів. Кудись на пляж піти, така. Непогана. Ось тут такий ліхтар, буде трохи шумно, бо тут працює вентилятор. Але взагалі тут є, бачите, якісь інструменти, це шліфовка чи що це. А, це для машини така штука шліфувальна. Треба Марку сказати, що є. Навіть є монітори по 30 доларів. Ось такий монітор, лок. В принципі, з ним все нормально. Далі ось така лампочка цікава.
О, гіроскутер, чи як це він правильно називається? Прикольно. І скільки він коштує? 26 баксів. Далі є ось така, блін, ось таку штуку треба взяти. Дивіться, така палка, яка чистить кафель. Бачите? Before, after. Turbo Scrub. 360 обертів, чи на 360 обертів обертається, як це сказати. Так, і скільки ж вона коштує? О, Зая, я хотіла тобі показати, що є така штука шліфувальна для машини за 9 баксів. Тобі потрібно? Може щось зашліфувати? Ні? Купальники. Як ви відноситесь до купальників <laughs> БУ? Я так собі, чесно кажучи, але, в принципі, можна, якщо виварити в кип'ятку. Я не відчуваю цього запаху секонду. Ми з тобою, коли в Україні по секондах ходили, ми так відчували цей запах і постійно чихали, пам'ятаєш? А тут якось так, я не знаю, може вони не обробляють? Ну, хоча я думаю, що обробляють, але нема такого, ну, прям ріжучого запаху. Нормально так. Ну, слухай, сюди точно можна якісь речі свої, так, поприносити?
Вон картина є.
А?
Картини.
Картини? О, картини зараз подивимось. Є якісь жилетки такі. Ну, скажу вам так, асортимент такий бідненький. Ми бачимо, що ці речі поношені, хоча ось ця, я так розумію, курточка, жилетка, вона не поношена, бо тут навіть якось там з лейби залишилась така штучка пластикова, бачите? Ось. Але, ну, що вам сказати? Якщо треба одягтись, то це можливо дешево тут. Ось така моднява картина.
Ну, ось якась картина 96-го року.
96-го року картина.
Жовтня.
Ага.
Анна Краєцькі.
Кравецький. Треба загуглити 10 доларів.
10 мільйонів доларів коштує.
Да-да-да. <laughs> Ні, ну цікаво. Можна в дитячу повісити, тільки рамочку якусь поновити, але...
Ну, є якийсь антураж там.
Ну, є, так. А це що? О, це ж як Супермен, а ну. Це що? Це просто така, не знаю, це типу картина навісна. Це, певно, дитячу перебудовували. Ну, 100% дитячу. А ну, давай подивимося, скільки коштує юбка. Є тут ціна.
По 7 баксів всім. Зліва.
Всі юбки по 7?
Зліва ціна.
А, бачите, ось тут є ціни. 7 баксів.
Ну, слухай, я не знаю, ну в Таргеті можна ж також придбати такі недорогі зовсім речі. По 10 баксів по розпродажу, або в Walmart прийти. У Walmart взагалі є по 2, по 3, по 5 баксів. Ну, по 2 немає, думаю, по 5, по 6 баксів там є якийсь розпродаж в Walmart. Чи варто купувати за 6 доларів БУ, якщо можна купити в Walmart? Пам'ятаю, як я в Дніпрі ходила в аксесуарі, якщо не помиляюсь, магазин, шукати собі солом'ячу шляпу. Шляпу із соломи. Ось. І вона тут є. І прикольно. Ой, тільки трошки замала на мою голову, але <laughs> коштує 7 доларів також. Є ще така. Ось така 5 баксів. О, така може мені підійде. Залишилось тільки полетіти на Гаваї чи Мальдіви. З такою шляпкою. Це такі тканинні сумки. Тут дві штуки, хоча на упаковці написано, що 3, але вони коштують 4 бакси. Я думаю, що можна придбати. Джинси? Лоурен? Ральф? Це Ральф Лоурен. Господі. Ральф Лоурен. А є там Лівайси, ти не бачив?
Gap.
Фірми? Де? Де ти бачиш Gap? А, Gap, так, бачите. Ну, тобто, насправді можна себе вдягнути.
В інтернеті можна 20-30 баксів в інтернеті.
Лівайси взагалі... А тут скільки коштує Лівайси?
10.
10 баксів чи 7? А, ці 10, ці по 10, да?
Ну, 11 навіть.
Де мої 16 років? <laughs>
L, A, да, це також десь.
Так, де? Альдо?
От також бренд.
Альдо. У нас був такий магазин, я не знаю, чи він є ще. І, до речі, дуже гарний такий каблук. Зручний Альдо, 36 розмір, 11 доларів коштує. Вера Ванг, 60 баксів. В гарному стані, дивіться на подошву. Я так розумію, взагалі як нові. До речі, в Америці я взагалі майже нікого не бачу на каблуках. Не знаю. Окей. Кажуть, що закриваюся. Дивіться, кросівки Філа коштують 16. Я собі купувала десь, мені здається, за 50 баксів Філа.
Ось ці, дивіться, які непогані взагалі, прикольні такі. 11 баксів, так? Не знаю, що це за фірма, але виглядають прикольно і як нові. Дивіться на подошву. Футболочки. 4 бакси коштує ось така футболочка Tommy Hilfiger. Бачите? Непогано. О, клас! Теніс.
Куля для боулінгу.
Ми з тобою хотіли, пам'ятаєш, купити ракетки, але...
Куля для боулінгу.
Оу, а скільки вона коштує, куля для боулінгу?
Не знаю, там 5-10 баксів, не дуже дорого. Це для гарному стані. Для дітей 5 баксів.
О, прикольно. Ну, це ракетки прикольно.
І ось там класно є. Ходімо туди.
О, дивіться, що тут є. А що це, Марк?
А це ось чехол?
А, це клюшка для гольфу. Вау, а ну подивись. О, клас, супер. А скільки коштує?
5 баксів.
5 баксів. Слухай, давай придбаємо.
Таке вбити можна.
Давай придбаємо. Ну давай. Ну коли у нас там з'явиться, наприклад, будинок, у нас буде галявина, ми зробимо малесеньку дірочку і купимо ці клюшки для гольфу.
Подивись далі. Ось коли з'явиться. Ось дивись, ми хотіли в це пограти.
Так, хотіли пограти.
5 баксів. Це Wilson, гарна фірма.
Wilson. І скільки коштує?
Wilson. 5 баксів.
5 баксів, так? Вау. Блін, мені так сподобалась клюшка для гольфу. І є ще ролики, так?
Так.
Ролики. Ролики за 17 баксів. Nike. О, дивіться, які Nike. Ну, це не нова, це не нова.
Іди сюди. Іди сюди.
Це 16 баксів коштує.
Ось це нова.
А, ось тут нова повністю.
Треба подивитися, наприклад, 16 баксів, фірма Тахарі.
Так, подивимось в інтернеті і порівняємо, скільки коштує.
Ну, начебто непогані.
Є куртки. Ну, що вам сказати? Вдягтись можна, можна знайти якісь цікавинки, можна знайти якісь брендові речі. Ну, що вам сказати, нам сподобався цей секонд-хенд. Ну, не те, що там сподобався, але непогано, так. Нема такого, як я кажу, запаху. Речі можна знайти брендові, дуже прикольні. І не тільки там якийсь одяг, а можна знайти монітор, можна знайти щось для побуту, можна знайти ось ці клюшки, ракетки. Тому чому б ні? Класно, мені сподобалось. І ще прикольно, звісно ж, перевага такого секонд-хенду, що ти можеш сам принести свої товари абсолютно безкоштовно. Бо я, чесно кажучи, я не знала, куди дівати старі речі. Ну, як старі, вони взагалі в мене були в новому стані. Ну, я їх знайшла, куди діти, але, ну, блін, все одно класно, тут можна принести будь-якій людині свої речі. Заберуть безкоштовно, продадуть. Ще й ти можеш собі списати податки. Ну що, якщо вам сподобався цей коротесенький випуск, ставте лайк і чекайте на нові наші випуски. Дякую за перегляд. Бувайте!